Кваліфіковані фахівці з охорони праці в дефіциті. В Україні вони затребувані в органах влади, на державних та приватних підприємствах. На виробництвах зі штатом до п'ятдесяти осіб за безпеку може відповідати фахівець за сумісництвом. Якщо працює більше, мають запроваджувати окрему посаду інженера.
Така особа має бути кваліфікована до цієї роботи, тобто мати відповідну освіту, спеціальність або пройти навчання з того, як забезпечувати техніку безпеки.
Чи не єдиний в Україні вищий навчальний заклад готує дипломованих фахівців з охорони праці в Харкові. Таких факультетів необхідно створювати більше, переконані експерти, адже безпека праці – це збереження трудового потенціалу держави.
За п'ять років можна навчити, щоб було навіть хоча б загальне уявлення, які ризики на металургійному виробництві, які ризики в гірничій галузі, в агропромисловому комплексі і так далі.
Підготовкою і підвищенням кваліфікації інженерів з охорони праці займається і Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. дві тисячі одинадцятого організація профінансувала навчання для майже чотирнадцяти тисяч спеціалістів.